She's got eyes and it seems to me remind me to childhood memories when everything was as fresh as a clear blue sky. It reminds me of the warm sweet place when I was a child. Where all the thunder and the rain to quietly pass me by. Oh, sweet child of mine. Oh, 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 sweet love of mine. Oh, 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 sweet child of mine. Oh, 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 sweet love of mine. Where do we go? Where do we go now? Where do we go? Where do we go? Where do we go now? Where do we go? Oh, yeah, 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 yeah. Where do we go? Sweet child, where do we go now? Where do we go? Sweet child, where do we go now? Where do we go? Sweet child, where do we go now? No, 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 no. Sweet child. Извините, просто очень сильно простыла.
Оля Цепкало та її пісня «За життя» на сцені шоу X-Factor. Олю, ти зробила все, що могла. Зараз підтримка від наставника. Іноді емоція – це непогано.
Аксель Роуз має мати справжню рок-н-рольну куртку.
Дмитро забув, що у нього там повішений звук. Ось так. Оплески, будь ласка, для Олі Цепкало. Вона зробила все, що могла, навіть заспівала босоніж на цій сцені. Будь ласка, займай там своє місце та очікуй на фінальний виступ твоїх колег. Зараз Олеже.
Пока я шла на этот свет большого зала, передо мною столько лет стена стояла, а над стеной была звезда, и мне сияла. И сто преград я, как могла, отодвигала. И снова на пути стена, и я ее пройти должна. И я справляюсь со стеной, пока вы все со мной, пока вы все со мной. Моя стена из синяков, а не из дыма. Я обманула вас, что я неуязвима. Что вам за дело до меня? Не надо сплетен. Любила, да, ревела, да, жила на свете. И снова на пути стена, и я ее пройти должна. И я справляюсь со стеной, пока вы все со мной, пока вы все со мной, со мной.
Маргарита Двойненко на сцені шоу Х-Фактор. Мені здається, що це було переконливо, але я не знаю. Все вирішують наші судді. Так, тобі допомогти?
Мости між нами такі тонкі і зі скла на край ставали і не раз бувало так життя, як ріка, ні берега, ні дна, лиш глибина, на, на, на. Ми усі, як кораблі, ходим з неба до землі, до землі.
А все життя як океан, все життя як океан. Ти завжди сам, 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 сам. Привіт, так радісно, коли як дома я, бувай. Зривало дах, бувало і не раз, пробач. Коли тону в стакані, я не я, то глибина, на, на, на. Бо ми усі, як кораблі, ходим з неба до землі, до землі. А все життя як океан, все життя як океан. Ти завжди сам, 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 сам.
Jazzforacat. Власне, Сергій один. На сцені шоу X Factor. Підходьте до мене ближче, дівчата, будь ласка. Саме ці люди, на вашу думку, мали заспівати свої пісні за життя. Вони це зробили. Шановні судді, це тепер рішення виключно за вами. Космічна, вибухова, чесний. Що найближче вам? Я вірю, що ви будете справедливими, і у вас є трохи часу, аби визначитися. За 12 хвилин ми повернемося сюди, щоб озвучити, хто вийде переможцем з цієї битви. Залишайтеся з нами. Ми повернулися. І X-Factor готовий назвати вашого фаворита. Сьогодні шанс співати наступної суботи на X-Factor відстоювали Марго Двойненко, Оля Цепкало та гурт Jazzforacat. У наших суддів було кілька хвилин на те, щоб зробити свій вибір, і вони його зробили. Я сподіваюся на це. Глядячи на них, я розумію, що їм було дуже непросто, всі дуже сумні, але ми маємо дізнатися. Олеже, вам є що сказати?
Є.
Всім хочу учасникам сказати, що як би воно не сталося, але той, хто боровся, він не програв. І Оля, звичайно, ти вже другий раз потрапила в цю категорію. І трішки так я відчув, що все-таки так, ти зрозуміла, що все. ЗБС? ЗБС, та?
Ні, Just for a Cat.
Господи, Just for a Cat, Just for a Cat. Професіонали, хлопці-музиканти. Я не знаю, де ти свого друга залишив, чи він тебе кинув, чи ти його залишив. Я не знаю, як це трапилося, але я знаю, що у вас там трабли, і йому реально зле. Але ти, як то кажуть, за двох заспівав. Але це ніякої ролі не грає, тому що була пісня за життя. Марго, я все-таки, знаєш, я тебе коли назвав сьогодні і сказав на тебе Дайнеко. Дайненко? Дайненко я сказав. Дайненько. Оця твоя, знаєш, прізвище на сцені все-таки можна було б, як Настя каже, це, мабуть, буде добрий псевдонім, коли ти скажеш Дайненко, а не Двойненко. Тому що ти все-таки ведеш себе на сцені часом так двояко. Але пісня за життя ти все-таки довела своїм вокалом і ти пробила, я вважаю, я не знаю, як мої колеги скажуть, але я вважаю, що ти своїм вокалом пробила цю стіну, про яку ти співала. І я все-таки надію, звичайно, і буду за тебе відстоювати. І надію все-таки, що ти залишишся.
Свій голос ви віддаєте.
Я, звичайно, віддаю свій голос моїй Марго.
Маргарита отримує свій бал. Ну, щось мені підказує, що далі буде все зрозуміло, але Настю?
Нічогісіньки не буде вам зрозуміло, тому що я просто не розумію, як в цій ситуації справитись. Я згодна з Олегом, що за пісню «За життя» найкраще виступила Марго. Я згодна з цим. Але почекайте, будь ласка, якщо Оля, наприклад, дуже мені подобається, тому що вона не така, як всі. Вона особлива, особливо співає, вона така космічна. Та Jazzforacat, мої хлопці, я їх люблю, я їми пишаюся. Вони музика, сама музика і є. Для мене це головне. І, звичайно, зараз я проголосую за своїх хлопців. Jazzforacat.
Саме це і було мені зрозуміло. Дмитро?
Ну, в минулому ефірі все сталося, на мою думку, справедливо. От як вийти справедливо з цієї ситуації, я, якщо чесно, собі не уявляю. Тому що Оля на першій же високій ноті зірвала остаточно голос і потім тільки прохрипіла. А Марго теж, ну, голос сипить, давай дивитись правді в очі, і їй теж дуже важко, враховуючи все.
Ти, друже, взагалі, ви мені дуже подобаєтесь, але ну, то не було схоже на пісню «Людина, яка б'ється». Тобто це був такий, знаєш, просто певний відчай, він був в очах. І я не розумію, як взагалі в цій ситуації можна між вами обирати. Тому я, звичайно, зроблю свій вибір в моїй категорії. Оля, остання дівчинка у моїй категорії. Я вважаю, що вона має залишитись, щоб у мене була моя Оля. Але я вам дуже симпатизую всім.
Ну, як і передбачалося, у кожного було по одному голосу, і свої голоси віддали своїм. І найскладніше зараз буде вам, Андрію Михайловичу. Спочатку вам було найлегше, тому що ви перший сіли на своє місце, а зараз ви все вирішуватимете.
Чего? Андрюш, мне абсолютно не сложно. Мне вообще не сложно. Сейчас я очень понимаю ребят, потому что, конечно, как у любой мамы или папы, свой ребенок на утреннике самый красивый петрушка или белочка. Понятно.
Как он это умеет делать? Я просто...
Кто он?
Не-не-не.
Ну, белочка, костюм я имею в виду.
Как вы умеете сделать смешно из любой ситуации, даже самой сложной и абсурдной?
Я смотрю, я никого не смешу. Смотрите, я смотрю на Олю, на Марго, вот на группу.
В одном лице.
Скажи, скажи, как это?
Just for a cat.
Just for a cat.
Just for a Cats, да.
Навіть я вже забув.
Sorry, sorry. Сереж, да, Сереж.
Сережа.
И я абсолютно понимаю, что будет на следующем проекте. Я понимаю, что вот Марго опять выйдет с костылями и будем выкручиваться. Ну, это не смешно, но это так. Тут ситуация у ребят, если кому-то становится плохо, это же бой, да, ну, конечно, сложно. У вас свои плюсы, у каждого из троих свои плюсы. У Олечки тоже. Ничего личного, да, но я смотрю объективно. Я смотрю, что будет на следующем эфире.
А ми типу ні, да?
Я хочу, секундочку. А вы зависимы, Олег. Вы выиграли, вы уже довольны. Сегодня вы певец года, вы же выиграли сегодня.
Як вам сьогодні пофортунило, Андрій Михайлович, а?
Настя, дайте мне сейчас высказаться.
Друзі, давайте продовжимо.
Я хочу, ребята, я хочу досказать.
Империя наносит ответный удар.
Я хочу сейчас, чтобы мы увели микрофон. У меня есть предложение, как решить этот вопрос. Я хочу, чтобы мы сейчас убрали микрофоны. Пожалуйста, друзья.
Тобто ви хочете ще обговорити щось?
Да, пожалуйста, все понервничайте.
Уведіть, будь ласка, мікрофони, наші судді будуть ще щось обговорювати.
Ребят, ребят, ребят.
Увага.
Ребята, принимаю решение, наверное, в большей степени я. С учетом, вот, ну, так как и было, так оно и осталось. Сегодня проект покидает. Ну кто? Ну, да. Сегодня проект покидают трое участников проекта. Вы все уходите.
Вибачте, Андрію Михайловичу, будь ласка. Як це троє? Тобто я правильно вас зрозумів. Всі, хто зараз стоїть біля мене.
Ребята, да, я еще раз вам повторяю, это наше решение, мое вернее, покидает проект трое. Я все сказал, как Филипп Киркоров. Я все сказал.
Сказати, що це шок, це нічого не сказати. Я навіть не знаю, що зараз. Ну, як то б не було, це рішення суддів. І вони мають на нього право. Ми маємо його сприйняти. На жаль, все буває вперше, і сьогодні вперше всі троє, які співали пісню «За життя», будуть їхати додому. Я дуже прошу вас поаплодувати цим людям, які були з нами протягом цього проекту, протягом цих двох прямих ефірів. Оля Цепкало,
Дякую.
Марго Двойненко, Сергій і разом це гурт Jazzforacat. Вони пригнічені, пригнічений і ведучий, але, на жаль, так сталося. Пам'ятайте, ви були дійсно надзвичайні, всі наші учасники зараз підходять до вас, підходять і судді.
Ми всі шоковані, я думаю, і Андрію Михайловичу нелегко, як би він не казав, що йому дуже просто і нічого страшного тут не трапляється. Я переконаний, що йому нелегко. Але так сталося. Наступного тижня їх буде 8. І вони заспівають композиції у супроводі оркестру. Ми вже готуємо нове вибухове шоу. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. Мене звати Андрій Бєдняков. Побачимось. Це Х-Фактор.